Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку хочу вам побажати. Доброго ранку тобі і мені, усім людям на землі.
Синьо-жовтий прапор маєм.
Синьо-жовтий прапор маєм, він небо жовте жито
Синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм.
оберігаєм.
Він святиня, знають діти.
Він світлий, навіть діти.
Малята, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію нашого державного прапору, а допоможуть нам у цьому наші долоньки.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну.